Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. За кадром я не одна, в мене є цикади і моя учениця прекрасна. Це її розклад. Ми розкладали на тему виборів в Америці. Ну, учениця поки <laughs> воліє бути інкогніто. Але карти дуже гарно працюють, так відбувається учоба, що людина під керівництвом майстра розкладає карти. Спочатку, ну, сама нова тарологиня говорить про те, що вона бачить, як вона відчуває. Ну, а я вже потім зі свого бачення додаю. Що в нас вийшло? Суть питання. Ми зробили виделку таку. Виделку. Оце в нас Трамп, далі Байден, а далі вже Таро просто самі вимусили покласти третю гілку. Суть питання. У нас випала четвірка мечів. Ми пізніше її розкрили. Що таке четвірка мечів? Вимушена зупинка. Це коли що, призупиняються вибори? Ну, ми дивимося про енергію. Десятка пентаклів – це сама Америка. Така по королеві мечів, вона така по закону, така без сентиментів. І четвірка мечів як зупинка у виборах. Або це може говорити, що якби немає чогось нового, як ми впираємося в стіну, що ми вибираємо, ну ми, вони вибирають, ну мається на увазі, і з двох зол менше. Ну, поки так. Немає якогось руху у виборах. Що на сьогодні по енергіям карти показали? Тим більше вже сьогодні пройшли вночі по нашому часу перші дебати Байдена і Трампа, де дві третини підтримали Трампа. І вчора так якось співпало, я ще подивилася одного нумеролога, де він дивився портрет Трампа і Байдена. І абсолютно співпало з моїм баченням Трампа, що це такий гіпнотизер маг, ну такий ділець по сімці мечів, хитрець. І от якщо відкинути там якісь емоції, а просто дивитися нумерологію, то там виходить, що якби прийшов Байден, ой, вибачайте, Трамп до влади, наприклад, під час Радянського Союзу, то це би був ого-го який диктатор. Ну, це аб'юзер, диктатор, і він подобається публіці, він вміє зачаровувати. От так і випадає. Десятка кубків на нього випала перша. Це його електорат.
Він там маг, тут навіть якось здалеку і вираз обличчя Трампа. Прям виходить. В молодості, я би сказала. В нього є своя підтримка. Шістка кубків, шістка пентаклів. Це і є його, ті, які раніше за нього голосували. Розумієте? Це його ще ті старі виборці, прихильники, стара команда. І є підтримка грошова. І у нас випало так. Ми спочатку розклали, отак ми по 5 карт я розкладаю, я так поки відстороню. І закінчувалося у нас сімкою мечів. Все одно людина хитра, вміє обставляти, вміє танцювати навколо закону і повернути в свою користь будь-яку ситуацію. І якщо ми так поєднуємо навіть от мага і його, бачите, така історія маніпуляції повна. Тепер, що стосується Байдена. На сьогоднішній момент ми дивимося. Сімка кубків. Говорили, що вчора він був якийсь не в тонусі і хрипів. Я теж, до речі, сьогодні хриплю. Якісь, може, одна застуда, чи що, <laughs> по повітрю передалася від Байдена. І він був якийсь в'ялий. І сімка кубків іноді показує стан здоров'я. Підвищений тиск, температуру. Ну, таке, коли сама людина якась дезорієнтована і діє по м'якій енергії королеви кубків. Але отут така історія, що, типу, тихше їдеш, далі будеш. А далі випадає все-таки карта переможця, лицар жезлів. І от таке враження, що а я буду змагатися. О, зараз і звуки грому, бачите, на вулиці грянули. А я буду, я не зупиняюся. Тобто таке враження, що він збереться, перехворіє і як набирає фору. Так? Добре, ми поставили запитання. Окей, а чи може бути ще якась третя людина-кандидат? У мене раніше випадала якась жінка. І, до речі, коли в третьому числі говорю про людину, коли учениця моя тасувала карти, в неї вилетіла, до речі, випала імператриця, справедливість, суд і помірність, чи що там?
Помірність.
І помірність. Ну, це більше як партія, хоча залишається, чесно кажучи, така історія можливості якоїсь жінки бути. І що цю жінку висуне або Байден, або Трамп. Коли будуть бачити, що от, ну, от якось програє. Це може бути якась така темна конячка. Такий варіант є. Але що ми от бачимо? Сюди приходить четвірка кубків. Оце той же самий процес, що четвірка мечів. Замкнутість процесу, як день сурка, нічого не змінюється. І от коли вони зайдуть, наприклад, в тупік, там же буде ще Це перші дебати, потім, по-моєму, другі дебати сказали. Це перший тур дебатів, другий тур. То таке враження, що Байден буде реально апелювати до закону. Все-таки до закону. Верховний жрець, Паж Пентаклів – це якісь певні знання в якійсь галузі, нові знання, можливо, вспливуть нові факти. І тут дуже включається, знаєте, Верховний жрець і Верховний суд. Втручається доля, втручається якийсь такий вищий закон. А все-таки, давайте по-чесному, якщо от там звинувачують, там же ж у Трампа стільки звинувачень, це, до речі, король мечів, більше мені подібний не на якогось кандидата, який зараз з'явиться крупний на пост президента. Швидше би був, наприклад, король жезлів, отак би я б його считала. Тут якраз як суддя. Так от, якщо враховувати оці якісь там злочини кримінальні, що там робив Трамп, по-перше, там же ж він брав, як він називається, коли він програв, він же там страйк, не страйк, там, пам'ятаєте, їхню цю, я забула слово на «к», здається. Напишіть в коментарях, нагадайте мені, як вона називається. Вони ж брали приступом, да? Ну, цю державну установу, скажімо так. В історії Америки це було вперше. Ну, це такий прецедент. У мене таке враження, що будуть апелювати от іменно до оцих судимостей, до того, що він крутив роман з порнозіркою, коли його дружина була вагітна. Якраз про це Байден говорив на дебатах. От таке враження, от мені, от я бачу цю зміну енергії. Байден м'який-м'який, потім зміна енергії, взяв меча і, ну, знаєте, як обвинувачує, захищає себе. І тоді я говорю, давайте докладемо ще по одній карті на Байдена, випало сонце, і на Трампа. І от тоді, от якось, знаєте, сходиться цей пазл. То тоді, виходить, вісім мечів і оцінка мечів – це дуже так подібно, що це знову обвинувачення, не те, щоб в'язниця, напевно, при його грошах і можливості, але, ну, зв'язаність повна, коли людина не може рухатися нікуди. А карта Сонця і ще й поруч з перемогою, скажімо так, отут у Байдена яскравіша ситуація і картинка. Ну і сюди доклали одну карту. Шість мечів біля короля мечів. Вперед до нових берегів.
Ну, як на мене, вона якась така неговоряща карта. З одного боку. А з іншого боку, я скажу так: от якщо дивитися весь розклад, важливо, якщо ми починали суть питання четвірка мечів, як якась така стагнація, да, і немає руху, то тут нам кажуть, що все-таки якийсь рух відбудеться в кінці виборів чи під вибори. Тобто знайдуть шлях і будуть апелювати більше до закону. Ну, Америка ж вона завжди така, типу, вільна країна, але все базується на законах. Тому ну, таке враження, що зараз Трамп влаштує шоу. Як на мене, от якщо моя точка зору, не карт, це якось би було дуже несправедливо. Ну, як для мене, це якийсь просто прах, ну якийсь крах і ужас. Якщо переможе Трамп, навіть тут там сперечаються, хто більше допомагав Україні і все таке інше. Але мені здається, що людина низькодуховна і людина такого складу, ну, як Путін, по суті, вона не має бути керівником країни. Не має. Хитрість завжди присутня в політиці, але є завжди міра. Тут міри немає. Тут от карта маніпулятора, сімка мечів, я піду на все. У мене всі засоби хороші. Ну що, живемо далі, дивимося, як це все буде розвиватися. Дякую моїй прекрасній учениці. Вона посміхається мені і вам надсилаю вітання. Може, колись побачите її в ефірі, побачимо. Тому що дуже здібна. І карти прям теж як прив'язані до пальців ходять, якщо якась тема, як зачаровані. Слухаються її, одним словом. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте якийсь там лайк чи що. Подяку за нашу роботу і до зустрічі.